Шановні колеги, у нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання Погоджувальної ради. На засідання Погоджувальної ради пропоную порядок денний 78-ї чергової сесії. Немає інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за? Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати на сесії в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади проїзної частини доріг за адресою вулиця Анатолія Луценка та вулиці Армії УНР в місті Бровари Броварського району. Є пропозиція в цілому підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна Kimonix International Inc. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів, які перебувають у власності та на балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Оріон Буд Дніпр». Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Про реструктуризацію заборгованості з орендної плати товариства з обмеженою відповідальністю Надія 95 за оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Теж зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 29.08.24 року з номером 1710-7608 про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Ірина Миколаївна, дякую. Про зміни розміру статутного капіталу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області ЖЕК номер 2 та затвердження статуту в новій редакції. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми фінансова підтримка комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.12.22 року з номером 963 3903. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Марина Сергіївна, конфлікт інтересів. Один не голосував. Про зміну назви комунального закладу клубного типу культурна інноваційна платформа «Теплиця» Броварської міської ради Броварського району Київської області на комунальний заклад культурна інноваційна платформа «Теплиця» Броварської міської ради Броварського району Київської області та затвердження статуту в новій редакції. Доповнити проект рішення пунктом 3 наступного змісту: визнати таким, що втратило чинність рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.01.24 року за номером 1481 6408 про затвердження статуту комунального закладу клубного типу культурно-інноваційна платформа «Теплиця» Броварської міської ради Броварського району Київської області, положення про філію комунального закладу клубного типу культурно-інноваційна платформа «Теплиця» Броварської міської ради Броварського району Київської області, культурно-просвітницький центр «Світлиця» в новій редакції. Внести зміни в наступну нумерацію пунктів проектів рішення. Комісії підтримали, є пропозиція зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Про створення закладу культури культурно-просвітницький центр «Світлиця» управління культури, сім'ї та молоді Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр обслуговування «Прозорий офіс» виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.27. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про укладання мирової угоди між Броварською міською радою Броварського району Київської області з товариством з обмеженою відповідальністю «Нива». Регламентна комісія не підтримала. Да, є представник.
Так, я вже виступала сьогодні і хочу донести дану інформацію, бо я в судовому процесі, я знаю матеріали справи і знаю судову практику по даному питанню. Щодо даного питання, в чому взагалі суть, ми вже не перший раз звертаємося до міської ради і просимо укласти мирову угоду. Суть в тому, що було подано міською радою позов до товариства «Нива» про те, що не було сплачено у 2020 році кошти за пайову участь. Крім того, було нараховано 2,3% річних. На сьогоднішній день товариство «Нива» повністю з коштів пішло на зустріч, одразу сплатили, правда, зібрали ці гроші.
Угу. Угу.
Впродовж деякого періоду сплатили повністю пайову участь, сплатили повністю судовий збір, і ми звертаємося з зверненням, щоб підписати мирову угоду щодо штрафних санкцій і інфляційних витрат. Інфляційні витрати і штрафні санкції – це не є обов'язковий платіж. Договору укладено не було. І в даному випадку в 2020 році, чому Нива спочатку, поясню, чому Нива спочатку не заплатили цю пайову участь. Через те, що в 2020 році були внесені зміни до законодавства і скасували статтю закону, якою передбачалася сплата цієї пайової участі. Тобто це не була спочатку ухилення від сплати пайової участі. Тобто наміру ухилятися у підприємства не було, просто скасували статтю закону. До кінця 2022 року судова практика відмовляла в задоволенні таких позовів. Пізніше судова практика змінилася і міська рада звернулася до суду. Тому в даному випадку, щоб мирно врегулювати спір і для того, щоб ми просимо піти на зустріч бізнесу, оскільки зараз дуже важкий період, важкий стан, і наразі акумулювати ці кошти і заплатити ще за штрафні санкції за те, що в минулих роках були зміни до законодавства і підприємство не укладало договір з міською радою, не було договору і не було підстави для сплати пайової участі. Тому в даному випадку ми просимо підтримати цю мирову угоду і піти на зустріч для того, щоб врегулювати мирним шляхом цей спір, не затягувати судовий процес до апеляції, до касації. Це, по-перше, буде стимулювати інші підприємства сплачувати вчасно пайову участь. І якщо в когось є заборгованість, але не були подані ще позови, то також це буде стимулювати для того, щоб сплатити пайову участь. Ну і на сьогоднішній день для підтримки бізнесу, для підтримки підприємства, бо всі бачимо, всі живемо в одній країні і всі розуміють, як кому, як наскільки сьогодні бізнес.
У кого є питання? Будь ласка, Сергій.
Шановний головуючий, шановні присутні, представник компанії «Нива» заявила про те, що на той момент закон вже не діє. Пане Олександр,
Ні, не закон не діє, вибачте.
ну ви тільки що заявили про те, що зміна.
Ні, Сергій Іванович, трошки ви не зрозуміли, я прокоментую, абсолютно правильно було підтримано.
Неправильно.
Ну, озвучено те, що в 2020 році були зміни, був перехідний період по цьому закону і змінилися норми. Вже не заключались договори по закінченню будівництва, <clears throat> особа мала звернутися за розрахунком, але склалась судова практика на той період, яка була відмовною. Тобто пайову участь практично не сплачували. Тому ми зараз, коли помінялося і було доведено в суді, що це не так, ми зараз звернулися на ряд позовів. Це єдиний представник бізнесу, який запропонував зібратись і заплатити зразу всю суму. Суми є різні, там, від 50 тисяч до мільйонів. От вони пішли на те, щоб заплатити, але не сплачувати штрафів. В сьогоднішніх умовах, я особисто вважаю, це, в принципі, ну, приємлемо, розумно і з нашої сторони, як господарів, ну, є нормальним піти на зустріч для того, щоб люди могли далі вести цей бізнес в сьогоднішніх умовах. Тому, ну, абсолютно все правильно щодо законодавства і зміни судової практики було виконано.
Шановні колеги, є запитання?
Яка сума штрафу?
Прописано.
3% ми прописували в документах.
600, в районе 600 тысяч. А скільки заплатили?
1 263 128.
1 400 000. Заплатили 1 400 000, а штраф? 600.
580 091.
А можна ще я додам щодо штрафних санкцій?
Угу.
Дивіться, це всі штрафні санкції, які було нараховано міською радою при поданні позову. Але коли я перераховувала, там значно сума менша, оскільки там залежить від того строк нарахування.
Ну, ще ж і суд не закінчився повністю.
Так, але це вже буде приймати суд і не всі позови, тобто задовільняють.
Не міська ж рада подавала, правильно, Коштенюк?
Що?
Міська рада подавала. Міська рада.
Звичайно, так. Да.
Та ні, ну прокуратура в інтересах.
Міська. Ні, він
Ні, то почекайте, матеріали всі, ну, звичайно, дивіться, ті, які суми великі, я вже цю позицію пояснював.
Не ви ж подавали.
У нас на сьогоднішній день є, на жаль, брак коштів на сплату судового збору.
Розрахунок, хто робив штрафних санкцій? Хто робив розрахунок штрафних санкцій?
Ми робили.
Ви особисто.
Звичайно. Ні, не я особисто, є працівник, який робив.
Які працівники? У вашому відділі робили?
Звичайно.
Тобто прокуратура користувалася вашим розрахунком.
У нас навіть є переписка з цього приводу, ми надавали всі матеріали.
Бачите, не погоджується з вашим розрахунком.
Ну, це нормальна позиція.
Шановні колеги, це їхнє право.
Це їхнє право.
Нормальна позиція.
Є пропозиція, ми декілька разів ставили на голосування, є пропозиція підтримати.
Для цього і суд розбирає.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року з номером 1469 61 08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатки 1, 3, 5, 7. В зв'язку зі збільшенням є зміни, в зв'язку зі збільшенням доходної частини та видаткової частини бюджету за рахунок дотації з обласного бюджету Броварської Київської області, субвенції з бюджету Великодимерської селищної територіальної громади Броварського району та перерозподілом коштів в межах програми викласти в новій редакції підпункти 1.1, 1.2 проекту рішення та додатки 1, 3, 5. На комісії вчора все це розглядалось, так?
Да.
Є пропозиція зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження детального плану території земельних ділянок кадастровим номером 2058 2057 в селі Княжичі Броварського району Київської області. В зв'язку зі зверненням Національної поліції комісія не підтримала даний проект рішення і пропозиція зняти його з розгляду. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про припинення права користування земельними ділянками, надання земельних ділянок в користування, затвердження документації землеустрою, надання дозволу на розроблення документації землеустрою, надання згоди на поділ земельної ділянки. Доповнити проект рішення пунктом 2, надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 0,2000 квадратних метрів по вулиці Слави в селі Княжичі Броварського району зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на будівництво для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Кадастровий номер 2051. Та внести зміни в наступну нумерацію. Також пункт 41 ТОВ «Автобан-сервіс» встановити строк оренди на 5 років. Нема заперечень? Прошу зі змінами підтримати комісію. Хто проти, утримався одноголосно. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладених на новий строк договору оренди. Пункт 1.2 стосовно ТОВ «Каріна». Термін встановити комісія рекомендує 3 місяці. Пункт 1.3 Бровари Газ встановити строк оренди 5 років. Пункт 2 стосовно Кузьмика рекомендовано зняти до погоджувальної ради до усунення зауважень.
Всі зауваження усунуті всіма підприємцями по всіх пунктах.
Пункт 2 є пропозиція залишити в редакції проекту рішення і голосувати його невідокремлено разом з проектом рішення. Немає інших зауважень? Прошу. Тоді залишається пункт 1.2 і 1.3. Термін оренди на 3 місяці і на 5 років. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянам міста Бровари Броварського району. Пункт 2 є пропозиція відокремлено голосувати на сесії. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Приймається одним голосом. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в селі Трибухів Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних ділянок часток паїв. Земельна комісія не підтримала за основу. Шановні колеги, ми цей проект рішення знімали, направляли в інститут запит, поки запит не отримали. Тому є пропозиція зняти даний проект рішення, отримати відповідну відповідь, тому що голови комісії, на жаль, не було, і комісія відразу
Що?
не знала, що робити.
Лена Михайловна.
Так ми У нас же Леонід знає.
Є пропозиція зняти. Нема заперечень?
Ай-яй-яй, Леонід.
Прошу голосувати. Одноголосно.
Не знав, що робити.
Прохання перед затвердженням порядку денного на сесії зняти даний проект рішення. Про продаж земельної ділянки зауважень не було. Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу у власність. Зауважень не було. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області з питань продажу земельних ділянок та надання земельних ділянок у користування. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади Київської області. Регламентна комісія підтримала. Є пропозиція даний проект рішення розглянути перед внесенням змін до бюджету. Нема заперечень? Включити до порядку денного і підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, є звернення громадянина, члена робочої групи з розроблення програми надання системної допомоги військовим частинам Малофієнко. Прошу на сесії Броварської міської ради 26.09.24 року в Різному заслухати заступника міського голови Резніка або іншу посадову особу з даного напрямку діяльності стосовно причин невиконання протокольного доручення. Малофієнко. Ставлю на голосування питання щодо можливості в різному заслуховування. Малофієнко був на всіх комісіях. Заслуховування посадової особи в питанні різному. Хто за, прошу голосувати.
А в чому це полягає?
Два. Рішення не підтримано. Хто проти?
Ігор Васильович, можна я так прокоментую?
Раз, два, три, чотири. Утримався. Чотири утрималось, чотири проти.
В чому це полягає, пане
П'ять утрималось.
Ігор Васильович, слово можна?
Ігор?
Шановні, ще раз кажу.
40 хвилин, 40 хвилин, не більше.
Да, 40 хвилин, ну ми знаємо.
Ні. 2 хвилини. 2 хвилини. Значить, шановні, питання стосується організації.
Це просто издевательство над мамами воїнів, яких я загинули, і над хлопцями.
Питання стосується організації гідної допомоги територіальної броварської громади нашим землякам. Ми це питання виносимо, ви знаєте, неодноразово. Була створена розпорядження міського голови робоча група, яка більше місяця не працює. Якщо ми подали свій напрацьований